Так, показую, як я інкубую яйця зараз. Січень, у нас сьогодні одинадцяте січня. Заклала марана, помісні кури, амераукана. І отой рядочок, самий дальній, там, де скаралупа, і от цыпленочок бігає. Оце е, хочу про них я зараз розповісти. От якщо бачите, зараз я вам покажу, щоб було видно яйце. Оце яйце мені прислали як е, китайська шовкова. І ось таке чудо вилупилось. На бройлера похоже. Тобто щось велике, щось таке цікаве. От, е, присла, замовляла я у цього постачальника е, дві породи: китайська шовкова і, е, і султанка. Султанка. десять тих і десять тих. От через п'ять днів після того, як я заклала яйця, усі султанка були бовтунами. Ну, тобто навіть не те, що не оплод чи ще щось, бовтуни. В трьох яйцях взагалі чорна муть плавала. От, тому я не знаю, де вони лежали. І, ну, почнемо з того, що яйця повинні бути менші, десь так грам на десять, іншого кольору, ну, от китайською шовкою, іншої форми, структура самого а, скаралупи. Ну, тобто я знаю, що таке китайська шовкова, тому що ось мої яйця китайської шовки. Воно маленьке таке, як фарфорове, цікаве. А то звичайні яйця. От. Але думаю, ну що ж, не викидувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок оплодних під назвою китайська шовкова. Ну і вилупилось ось таке чудо. А що з ними робити, не знаю. Ну, подивимося, що воно таке виросло. Отак от замовляти на о ел ікс. Отак от. Хоча фото а, чоловік, дружина і дитина, такий фон красивий, типу фотосесія. Дуже багато різних фото гарних породних птиць. От, і навіть відгуки є. І навіть коли вони мені прийшли, я спитала, чому такий розмір яєць. Я думала, це ну, менше повинні бути яйця. Мені сказали, це така у нас лінія крупних. <laughs> Ну, лінія, лінія, що ж тепер вже зробиш? Ой, так що ось таке перше чудо від непонятної породи китайських шовкових. <laughs> Ну, це навіть не аборіген. Я мріяла, може, думаю, а вдруг.
Будемо вирощувати. Подивимось, що виросте. І так, вилупилися усі курчатка, які були від так званої породи китайська шовкова, але це точно не вони. А сім, сім штучок, сім. А восьмий завмер в кінці самому. Ось така була напис. Не знаю, що це. Кі. <laughs> Кі. Якісь кі. В общем. Должно було бути китайське шовково. Що це за самі вилупились, нічого нікому не допомагала. От. І тепер дивимось, що воно вилупилось. Ось такі курчатка. Один то в мене там бігав раніше, вилупився теж, неізвісна порода, хоча обіцяли чубату а, лігорна з голубого яйця. Ну, понятно. Курочка з голубого яйця, оця біленька, сама велика, вилупилась. Не, не, не знаю, що це за порода. Так, і ось такі от пухнастики, риженькі, вилупилися під назвою китайське шовкова, за яку заплатила шістдесят гривень за яйце. А так, сім штучок красивеньких, вони всі однакові, тобто це не переводняк якийсь, це якась все ж таки порода. Лапки у них у всіх оперені, а, мені здається, навіть борідка. І вони достатньо крупний кістяк. Тобто, ну я б не сказала, що це фавіроль. М, да, навіть не знаю, що це за порода. Дуже гарні. <laughs> Ну, сильні, я б сказала, тому що вийшли самі і такі вони крепенькі відносно. Так що будемо ростити, дивитися, що з них виросте. Поки що ось сім курчаток з десяти в мене вилупилися, які я купувала як китайську шовкову на О Л Х. І ось цей також з десяти голубих яєць під назвою а, Чубатий лігорн в О Л Х. Вилупився не чубата курочка, ну, похоже на лігорна. Не знаю. Далі буде.